Дональд Трамп заявив, що Данія не здатна належним чином захистити Гренландію від російської загрози. Про це він написав у своїх соцмережі. Прямо цитата далі.
НАТО вже 20 років повторює Данії, що ви повинні усунути російську загрозу з Гренландії. На жаль, Данія не змогла нічого з цим вдіяти. Тепер настав час, і це буде зроблено. Дональд Трамп, президент США.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомляє, що говорив з президентом США Трампом про ситуацію навколо Гренландії. Після того, як Трамп погрожував запровадити 10% тарифи проти тих європейських країн, які не поділяють його позицію. За словами Рютте, обговорення цього питання вони продовжать в Давосі на зустрічі, власне, просто який стартував сьогодні. Президент Франції Еммануель Макрон попросить Євросоюз застосувати так звану торгову базуку в разі запровадження нових мит з боку США. Про це повідомляє Євроактив. Йдеться про інструмент проти примусу, створений для відповіді на торговий тиск з політичних мотивів. Механізм дозволяє Європейському Союзу запроваджувати жорсткі контрзаходи не лише проти товарів, а й в сфері послуг, інвестицій і держзакупівель. Тарас Загородній долучається. Це політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарас, рада вітати.
Так, доброго дня.
У нас тут же ж просто зараз стається Пєсков Дмитрій, радник Владимира Путіна, прес-секретар, даруйте, чи радник, чи неважливо. Тут заявив, що, виявляється, Путіна запросили в Раду мира, яку створює Дональд Трамп. Він отримав, Путін, мовляв, отримав запрошення в Раду мира по Газі. За словами Пєскова, Москва вивчає запрошення і сподівається на контакти з Вашингтоном для прояснення деталей. Щоправда, це повідомляє тільки Пєсков. Повідомлення з Білого дому я не бачила, але спитаю вас, що це взагалі?
Ну, США буде зараз демонтаж всієї міжнародної інфраструктури, які вони вважають неефективною, яка бере у них дуже багато ресурсів, і вона ніяк не працює на їхні інтереси. Рада миру – це аналог ООН. Вони ж до цього вийшли з багатьох ООНівських структур і припинили там платити гроші. Це намагання намацати іншу конструкцію, згідно з якою США буде мати головний зиск від цих міжнародних структур. Тому що у них позиція наступна, що так, воно було створено там в 45-му році ООН. Але вони говорять наступне. Тобто це зараз не працює на них, не працює на їхні інтереси. США завжди захищало виключно свої інтереси. І вони виходять з того, що там ООН, всі інші структури, які, до речі, найбільше є акцепторами якраз американської допомоги, не працюють на їхні інтереси. Відповідно, вони починають процес ревізії всіх цих процес міжнародних структур і фактично їх ліквідації. Оця Рада миру – це така спроба, ну, намацати новий формат взаємодії. Вийде, не вийде. Я думаю, що вони будуть намацувати, дивитися на реакцію, як воно буде працювати. Запрошення, не запрошування, ну, вони пробують, щось вийде, щось не вийде. Але те, що вони будуть ліквідовувати всі ці міжнародні структури, які не працюють, в тому числі на їх інтерес, це факт, вони це системно роблять.
Зрештою, тут велике питання, що ми з того будемо мати, бо про те, що буде брати участь в Раді миру, вже заявив Віктор Орбан. І питання у тому, не тільки повноважень, а й впливу цієї міжнародної структури, якщо вона таки оформиться як міжнародна структура. Прекрасно розуміємо, що поки йдеться про клуб за інтересами, і, до речі, участь в якому є платна, між іншим.
Нас не повинні, давайте так. Ми повинні в першу чергу займатися собою, виробництвом власної зброї, ракетами. Чим більше у нас буде ракет власної зброї, тим більше нам плювати буде, що там, які міжнародні структури, в якому форматі воно буде існувати. Тому що ми будемо <laughs> силою, яка теж буде диктувати багато правил, ну, принаймні Східної Європи і в частині Євразії. Тому ми не про це повинні думати. Тобто відкривати експорт для наших виробників зброї, щоб залучати туди ресурс. От є погрози країнам Скандинавії, в тому числі. Давайте гроші, давайте робити ракети, наприклад, для того, щоб розвивати власну ракетну програму. Для цього Україна повинна забезпечувати страхування військових ризиків, залучати більше компаній, наприклад, в цю структуру Defense City, спрощувати порядок туди включення, а не тільки обраним підприємством, для того, щоб активніше працювали гроші там, залучати гроші з Європи, наприклад, з Близького Сходу і все інше. В світі вирішує виключна сила. Ми повинні розуміти, чим ти сильніше, чим далі у тебе ракети, чим спокійніше поводять себе твої сусіди. Ну, скільки там було, наприклад, цих резолюцій проти Ізраїлю за останні там 75 років. Ну, були ці резолюції. Ізраїль що на них реагував, ні, не реагував. Вони робили свою справу, будували оборонку і били своїх ворогів. І ніхто нічого їм сказати не зміг. Так і тут ми повинні менше зважати, як воно буде. Вони там будуть вирішувати, нехай вирішуються. Далі ми повинні шукати свій зиск та шукати баланс з того, як воно складеться. Але розуміти, що чим більше у тебе буде зброя, байдуже, буде Орбан в той Раді миру, не буде в Раді миру, ми будемо там в якому статусі і так далі. Тому що коли у тебе є ракети, ти сам можеш багато чого теж робити.
Пан Тарасе, а як ви ставитеся до цього заклику Макрона про те, щоб застосувати базуку у відповідь на потенційні економічні санкції, якими пригрозив Дональд Трамп? І що це може бути? Бо коли йдеться не лише про торгівельні обміни, а й про сферу послуг і виробництв серед іншого, то від чого найбільше потерпатиме Вашингтон, раптом таки не домовляться?
Ну, дивіться, європейці досі не розуміють, наскільки швидко і динамічно змінюється ситуація. Те, що могло спрацювати, наприклад, на початку цього року, коли там теж було торгівельні речі, ну, історії, воно може вже не спрацьовувати зараз. Тому що американці <laughs> дивляться на наступні речі. Вони дивляться після того, як вони, наприклад, припинили, ну, обмежують експорт американських та китайських товарів на свій ринок, куди кинулись китайці щоб скидувати свої товари в Європу. Зараз в Європі криза, в тому числі, через те, що вони не можуть витримати конкуренцію з боку Китаю, тому що досі не можуть підняти тарифи, як вимагали від них європейці. Далі, ой, американці. Далі виникає питання, куди ви будете експортувати? А з ким у вас позитивне торгівельне сальдо? З американцями. То хто постраждає більше? Чи постраждають американці? Постраждають. Ну, та не факт, але вже вони багато еволюцій зробили з того часу. Там і по нафті вирішено було питання, і змушують європейців купувати нафту та газ. Тому ці погрози європейців, що вони там щось перекриють, вони ні про що, поки європейці нарешті не візьмуться за голову і почнуть бути адекватними тому, що сталося. Витрачати більше грошей на оборонку, давати більше грошей Україні, вони в два рази спокійно можуть збільшити допомогу, закуповувати продукцію українського ВПК, тому що американці їм цього не дадуть, і вирішувати питання щодо цілісності Росії, а не удавати, що начебто це європейська країна. Знімати з себе тиск, який створюють США за допомогою Росії останні 150 років на європейців. А поки вони займаються тими, знаєте, якось Рубіо сказав, коли його запитали, ви то очікували, що Росія буде допомагати Венесуелі? Він іронічно сказав, ну ми очікували риторичної підтримки, знаєте, вона і була. Так і тут, це поки що така риторична підтримка. Коли за вами не стоїть дії, не стоять конкретні кроки, в першу чергу це стосується європейців, які не хочуть знімати з себе залежність від Сполучених Штатів Америки, а тоді з ними таки будуть поводитись. Їхні, знаєте, погрози стають все менше і менше суттєвими, тому що тиск буде зростати, тому що вони вже будуть їжею, а не тими, хто їсть.